Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а, інформатика восьмий клас, рівень стандарт, п'ятий урок, доповнення. Тема «Українці в ай ті. Вклад українців у розвиток електронно-обчислювальних машин». Україна мала та має величезний науковий потенціал. І, безумовно, науковці вклали свій вагомий внесок у розвиток електронно-обчислювальних машин у світі. І, можливо, б ті ноутбуки, планшети, комп'ютери, які ми з вами використовуємо, без наробок цих людей не мали б того вигляду, який вони мають сьогодні. І у сьогоденні теж велика кількість українських розробників та науковців докладають свої руки для того, щоб вдосконалювати електронно-обчислювальні машини. В цьому відео ми з вами поговоримо найвідоміших про них і будемо розуміти про те, що це далеко не повний перелік українців, які доклали свою руку до розвитку електронно-обчислювальних машин. Давайте розпочнемо. Розпочати я б хотів би з Сергія Олексійовича Лебедєва. Мало хто знає, що перший в континентальній Європі комп'ютер був створений в Україні понад шістдесят років тому, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Перша електронно-обчислювальна машина називалась малою електронною лічильною машиною або МЕСМ. Незважаючи на скромне слово «мала», вона налічувала шість тисяч електронних ламп і ледь вмістилась в лівому крилі будівлі гуртожитку колишнього монастирського селища Феофанія в десяти кілометрах від Києва. Машина була створена в лабораторії обчислювальної техніки Інституту електроніки Академії наук колишньої У Р С Р під керівництвом академіка. Да? Тобто можна підвести підсумки, що в континентальній Європі перша електронно-обчислювальна машина була створена саме в Україні. Наступний герой, про якого ми поговоримо у цьому відео, це Ющенка Катерина Логвінівна, українка, що першою у світі створила мову програмування для комп'ютера. Катерина Ющенка Рвачева. Саме її розробка з назвою «Адресна мова програмування» випередила мову Фортран на два роки, Кобол на три роки і Алгол на п'ять років. Катерина Логвінівна Ющенка була першою в колишньому Радянському Союзі жінкою, доктором фізико-математичних наук, якій ця ступень була присвоєна за піонерські роботи з програмування. Вона, використовуючи досвід експлуатації малої електронної обчислювальної машини, розробила одну з перших у світі мов програмування високого рівня адресна мова з непрямою адресацією при програмуванні. Саме завдяки цій мові зникла залежність від місця розташування програми в пам'яті. Катерина Логвінівна започаткувала першу школу теоретичного програмування, сучасне програмування, бази даних та засоби штучного інтелекту. У ці всі сфери й досі користують засоби, які більш ніж півстоліття тому вперше реалізувала українка. Да? Тобто першу мову високого рівня, які сьогодні використовують програмісти по всьому світі, подібній до цієї мови, саме українка Катерина Ющенка створила. Ось така теж цікавинка, щоб ви знали, шановні восьмикласники. Наступний герой – це Стів Возняк. Це фігура відома у всьому світі. Він народився у Сполучених Штатах. Та, тим не менш, його коріння по батьківській лінії уходить в Україну. Стівен Джобс, це співзасновник компанії Apple, починав свою зіркову кар'єру не сам, а разом з вихідцем з України Стівеном Возняком. Перший яблучний комп'ютер народився у дитячій кімнаті Стіва Джобса, де хлопці разом працювали над дивними пристроями. Стівен Возняк народився в місті Сан-Хосе, штату Каліфорнія. Однак його батьки мігрували до США з української Буковини після Другої світової війни. Ось, е, ну, більш правильно сказати, що все ж таки не батьки, а дідусь, дідусь з родиною по батьківській лінії емігрував з Україною. Ось. І, до речі, Стів Возняк сам, коли а, його запитують, ким він себе відчуває, він казав, що я відчуваю себе українцем. Е, однак у ті часи, коли його е, бабусь по батьківській, бабуся по батьківській лінії та дідусь емігрували, е, Україна входила, та частина, де вони мешкали, у склад Польщі. Ось досить така цікава е, біографічна відомість про Стіва Возняка, і, який є співзасновником компанії Apple. І так, давайте з вами продовжувати. Наступний герой – це Любомир Романків. Любомир Романків – український науковець, який розробив революційну технологію і фактично започаткував еру персональних комп'ютерів. Е, скажімо так, без його розробок не була б можлива поява жорсткого диску. У великій мірі це саме його заслуга. Да? Тобто жорсткий диск, постійно запам'ятовуючий пристрій, про який ми з вами говорили на минулих уроках, е, існує саме за наукових розробок Любомира Романківа. І так, давайте з вами продовжимо. Наступний герой – це Ян Кум. Ось, він теж народився в Сполучених Штатів, та, точніше, він народився в Україні та емігрував до Сполучених Штатів. Він є розробником одного з найвідомішого у світі меседжеру WhatsApp. Давайте зачитаємо. Ян Кумп – український емігрант, що заснував WhatsApp, один з найуспішніших меседжерів у світі. На сьогодні Ян – американський мільярдер, однак у часи своєї юності він стояв у черзі за соцдопомогою та навіть підробляв, підробляв прибиральником. Дитинство в Україні. Американський мільярдер народився у Фастові на Київщині. Його сім'я жила доволі бідна. Ян був єдиною дитиною в сім'ї. Батько працював будівельником, а мати була домогосподаркою. Ось. Тобто ми бачимо, що е, найвідоміший, один з найвідоміших меседжерів, які сьогодні ми з вами використовуємо смартфони, і теж засновник компанії є вихідцем з України. Ось, добре. Ну, е, можна сказати, що це далеко е, не повний перелік. Ось я тут навів ще е, декілька цікавих вже, е, як і WhatsApp, е, розробників сьогодення, які доклали і докладають свої руки навіть сьогодні до покращення електронно-обчислювальних машин та вдосконалення ай ті-технологій. Це Дмитро Запорожець, виходець з Харкова, який заснував GitLab. Що таке GitLab? Це репозиторій, який зберігає величезну кількість комп'ютерних програм, кодів і дозволяє користувачам, програмістам швидко отримувати до них доступ та спільно з ними працювати. Це Макс Літвін, який започаткував е, проєкт Grammarly. Що таке проєкт Grammarly? Це перекладач, ось, який не лише перекладає, знаходить аналоги слів, а також перевіряє орфографію. Ось, тобто е, допомагає перекладачам, і сьогодні цей інструмент у всьому світі є надзвичайно відомий. Після розпаду Радянського Союзу у дев'яності роки, коли наша країна, ну, перебувала не, на, не у кращому е, економічному становищі, Сергій Константинович Григорович, засновник компанії з розробки комп'ютерних ігор створив комп'ютерну гру «Сталкер». І е, вона була найочікуванішою комп'ютерною грою у світі. Тобто величезна кількість людей чекали вихід цієї гри, оскільки, ну, на той час ця графіка в цій грі та сюжетна лінія, заснована на е, трагедії в Чорнобилі, ось, е, була е, дуже потужна. Ось. Тобто, подивіться, був час, коли українські розробники комп'ютерних ігор були найкращими у світі, і велика кількість, до речі, розробників і зараз працюють в різних сферах, ось, в різних компаніях світового рівня. Тобто, що я хотів би сказати у кінці? Я б хотів би сказати, що у нас в Україні є величезний потенціал для розвитку ай ті-технологій. Ось, і я впевнений, шановні восьмикласники, що якщо ви будете добре навчатися, то е, на перелік цих науковців, як, про яких ми сьогодні почули, та інших, про яких е, ми не внесли відомості, але тим не менш вони теж доклали свою руку до розвитку електронно-обчислювальних машин, не закінчиться, і серед вас обов'язково знайдеться ті люди, які далі будуть впроваджувати новітні технології е, у світі. Ось. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Е, до наступного уроку.